Вітаю в ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі. Мешканці Новогригорівки майже з нуля відбудовують свої будинки. Село на Миколаївщині на 90% зруйновано ворожими обстрілами. До повномасштабної війни у мальовничому куточку мешкало близько 500 людей. Сьогодні повернулася поки що лише десята частина місцевих жителів. Наодинці із горем селян не залишають волонтери з Одеси. Як зараз відроджують життя у селі, яке перетворилося на руїни, бачили наші кореспонденти.
Минуло більше 4 місяців з моменту, коли в Новогригорівці закінчилися обстріли. Але в селі й досі зберігається апокаліптична картина: розтрощені вщент домівки цивільних, розбита дорога та пошкоджені лінії електропередач. Незважаючи на труднощі, люди повертаються на батьківщину та намагаються потрохи відбудовувати свої оселі. В першу чергу місцеві мріють відновити церкву.
Коли ми приїхали, нам дозволили в село заїжджати вже тоді, коли звільнили Херсон. 12 листопада ми приїхали в село, на чоловік 10, мабуть, трьома машинами ми заїхали. В першу чергу ми прийшли сюди до церкви. Все розбите, жодна ікона на стіні не впала. Всі ікони висіли на місці. Це було чудо, розумієте?
В результаті ворожих обстрілів від церкви залишилися лише стіни. Пані Галина розповідає, мешканці села молилися за життя українських захисників просто неба, бо ворожі снаряди пошкодили дах церкви. Та головне, що люди намагалися врятувати від дощів та снігу, це старовинні ікони.
Вони дуже старі, і ми їх вже трохи самі питались реставрувати. Бачите, ми там квіточки додавали. Цим іконам по 100 років. Це перші жителі села Новогригорівка, які тут поселялися. Це їхні ікони, вони переходили з покоління в покоління. Це одна із них. Подивіться, яка краса. Ми за них більше всього переживали.
Разом зі старовинними іконами жителі Новогригорівки змогли зберегти найцінніше – віру в мирне життя. Відремонтувати церкву погодилися волонтери з Одеси. З собою вони привезли всі необхідні інструменти та будівельні матеріали.
Жители даже просили помощь не для себя лично, для восстановления своих домов, а для восстановления именно этого здания, в первую очередь, восстановления хотя бы в таком формате, чтобы оно перестало разрушаться. Это в первую очередь надо укрыть его от дождей, потому что все поразмывалось. Считайте, там год оно стояло под всеми дождями, кладка во многих местах обрушилась, раствор поразмывало, была угроза обрушения, плиты были обрушены. Это вот в прошлый приезд нам удалось домкратами выровнять эти обрушенные плиты.
Більше десятка волонтерів з Одеси злагоджено працюють над відбудовою церкви, яка під час війни стала для жителів села і пунктом незламності, і волонтерським штабом. Розбирають потрощені балки, виносять сміття, відновлюють та перекривають дах будівлі.
Тут зібралися люди абсолютно різних професій, яких об'єднує одне бажання – подарувати церкві друге життя.
В ту суботу навчилася, оце от бачите, оце от я з оцю дюрку всю, це от моя робота. <laughs> Ну, довелось, тому що треба було комусь це робити. У нас тут всі мають інші професії, але ми якось так вже по ходу діла починаємо якісь нові навики тут утворювати життя.
Таким чином волонтери намагаються віддячити жителям Миколаївщини за те, що їхній регіон став захисним щитом для Одещини.
Когда мы приехали, честно, вот глаза видят, а мозг не понимает, что это все происходит, действительно, что это реальность. И только когда мы пообщались с местными жителями, мы понимали, что это действительно реально вот такое, к сожалению, происходит в нашей жизни.
Знаєте, це як ми віддячуємо Миколаївщині, певно, за те, що вони нас захищали так в свій час. І тому, ну, коли сюди приїжджаєш і бачиш це все, то розумієш, що, ну, мені здається, тут кожен повинен побачити це все, приїхати своїми очами, що наробили орки. Це дуже тяжко.
Одеські волонтери вже давні друзі жителів Новогригорівки. Команда мотоциклістів привозили одяг, продукти харчування, корм для тварин та генератор. Вперше з початку повномасштабного вторгнення світло у будинках місцевих з'явилося менше місяця тому. Також є проблеми з водопостачанням.
5-киловаттный стационарный для того, чтобы запитать в первую очередь подачу воды. Здесь уцелел один колодец, вот у Павла во дворе, где он за него, этот генератор отвечает, он у него на балансе условно, да, для того, чтобы накачивать емкость водой, чтобы приехавшие люди могли, ну, не испытывали необходимости еще и с питьевой водой.
Та головне, чого потребують жителі зруйнованого села – будівельні матеріали, зазначають волонтери.
В первую очередь большие грузы мы возили инструментов. Лопаты, кирки, молотки, строительный, ремонтный инструмент, потому что тут все ребята с руками, у них у всех там трактора побитые, техника побитая, машины побитые, чем-то это ремонтировать, все гаражи сгорели, нету банально, ну, отвертки необходимой нету.
Мешканці села власними зусиллями влаштовують щотижневі суботники, засипають на дорогах вирви, які утворилися внаслідок ворожих обстрілів, відбудовують будинки та сподіваються, що зовсім скоро Новогригорівка зможе стати такою, якою її звикли бачити ще до війни.
Українське мистецтво продовжує розвиватись навіть у воєнні часи. Пропускаючи через себе переживання сьогодення, творці відшукують в образах паралелі з минулим і власноруч конструюють майбутнє. Символи і знаки зрозумілі кожному українцю, зашифровані в картинах заслуженої художниці України Ірини Сушельницької. Виставка робіт під назвою «Код» відкрилась у музеї західного та східного мистецтва. Захід відвідала знімальна група «Граду».
Що переживає людина під час війни? Відповідь на це питання зображає у своїх роботах заслужена художниця України Ірина Сушельницька. Виставку сучасного мистецтва під назвою «Код» представили в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Експозиція об'єднує три десятки графічних робіт. В них авторка передає палітру емоцій, і внутрішню трагедію людини, і невимовний біль, і надію на світле майбутнє.
В мене всі картини взагалі про Україну, про українське життя. І на цій картині ми бачимо жовто-блакитний флаг, який поверх накинутий як покрова поверх воїна. Використовую різні матеріали, різні підходи. І взагалі дуже часто це творчі такі, які рождаються в процесі.
Поєднання минулого і сучасного в оригінальній авторській техніці – цим передовсім відрізняються графічні роботи Ірини Сушельницької. Картини зачіпають певні ноти серця і душі, деякі стають улюбленими.
Цей хлопчик з вороном мені дуже подобається, і я просив, щоб це було на банері, щоб це було обличчям цієї виставки. Щось в неї є таке, знаєте, з одного боку самотність, а з другого боку, бачите, вони як десь в облаках з птахом над усім. Це дуже цікаво.
Графіка не обов'язково тільки чорно-біла, в ній є і колір, говорять митці. У роботах Ірини Сушельницької він монохромний, а сама постать художниці викликає повагу у знаних колег.
Не было в моей памяти того, чтобы человека приняли в союз художников, молодого, а буквально через год этот человек, неважно, мужчина, женщина, получает звание заслуженного. Вот Сушельницкая получила. То есть, когда я сам об этом узнал недавно, я был, ну, в общем-то, в каком-то состоянии шока.
Так не буде завжди. Тепло твоїх рук, повернутись живим, якби вітер був тихішим. Самі назви картин чутливо говорять про почуття і навіюють світлі думки й асоціації.
Меня как зрителя просто поразило вот это Вот эта техника, она настолько сделана кропотливо, и у меня такая ассоциация возникла, что это как будто все связано, связано нитью. Нить шерстяная такая, знаете, вот которая с волокнами какими-то, с волосинками, и это все такое теплое, это все откуда-то идет, откуда изнутри, и очень созвучно, конечно, с нынешнему времени. Вот правильно сказали, что действительно это сейчас каждый, наверное, ощущает у себя, вот эти ассоциации есть. Вот, поэтому я в восторге для себя открыла это имя. Шикарные работы, отличные, очень интересно. Я просто всем рекомендую и получила море удовольствия и очень много всяких внутренних эмоций.
Зануритися у світ графічних робіт Ірини Сушельницької можна в Одеському музеї західного і східного мистецтва. Експозиція триватиме до початку травня.
Історія води в Одесі від Кочубієва до Дністровського водопроводу. Книга під такою назвою побачила світ в Одесі. Її автор, краєзнавець Дмитро Жданов, понад 10 років збирав різноманітні факти, і його дослідження втілилося на сторінках так званої водної історії Одеси від середньовіччя до кінця ХХ століття. З автором книги вже поспілкувалися наші кореспонденти.
Самий центр Одеси – Катерининська, 18. Тут у подвір'ї знаходиться старовинний стінний фонтан, якому майже 150 років. Вода до нього по трубах надходила з річки Дністер по Дністровському водопроводу. У кінці 19 століття воду можна було провести і до себе додому, розповідає краєзнавець Дмитро Жданов. Але це вже коштувало грошей. До того ж, вище третього поверху вода не доходила через відсутність напору. Тож мешканці Одеси зазвичай користувалися колонкою у подвір'ї.
Ця колонка, вона була дуже важлива для тих, хто мешкав от у цьому дворі. Вони тут збиралися, хтось посуд мив, хтось прав щось, хтось просто набирав воду для того, щоб готувати їжу.
Оздоблення стінного фонтану відзначається поєднанням різноманітних стилів і культур. Це не просто колонка, а мала архітектурна форма. Однак, на жаль, досі такі об'єкти не мають охоронного статусу, зазначає краєзнавець. А щодо стилю, то тут не обійшлося без морської тематики. На фасаді стінного фонтану красується мушля.
Округлі форми, так, вони більш характерні для пізніших етапів. Ну, не можна казати, що це модерн, ну, щось таке і не класичний стиль, ну і ще не модерн. Ну, взагалі в нас мішані стилі, так, в Одесі. А от такі форми, вони теж от більш для класичного періоду характерні, а от Такі от рослинні орнаменти, так, от рогоз тут зображений, він взагалі характерний, ну, от більше вже для модерну. Так? Ну, от такі рослинні орнаменти, от як рогоз, вони ще характерні для, от, ну, це такі класичні українські орнаменти.
Таких стінних фонтанів в Одесі зберіглося небагато – з десяток. І в теорії старовинні водопровідні колонки можуть знову запрацювати. Тоді одеські подвір'я в історичному центрі міста отримують новий подих, упевнений краєзнавець.
Ця така знакова колонка, вона збереглася до наших днів. На жаль, зараз вона не працює. Ну, було би чудово її відреставрувати та знов запустити, тому що це дійсно дуже великий пласт нашої історії.
Основною перепоною для запуску колонок є один технічний момент, пояснює Дмитро Жданов.
Єдине, що в нас, ну, такі водопроводні колонки, вони зазвичай зараз знаходяться поза меж водоміру, який встановлений на будинок. Тож, якщо колонка працює, то це вода, яку ніхто не може порахувати. Саме тому їх ну, або зрізали, або просто вимикали. Так? Ну, потрібно просто водомір передвинути десь, і такі колонки можна повторно запустити. Я думаю, для мешканців будинку це буде на користь.
Не фонтан – вислів відомий в Одесі і за її межами. І справді, історія міської питної води – це не лише фонтани. Багато в Одесі лишилося і колодязів – кілька сотень. Не оминув автор увагою і типово одеські водні таємниці. Наприклад, пояснив постійні підтоплення вулиці Балківської.
Про різноманітні старовинні водопровідні колонки, криниці і не тільки можна прочитати у книзі «Історія води в Одесі» від Кочубієва до Дністровського водопроводу. Зокрема, дізнатися, чому, наприклад, вулиця Балківська та Аркадія під час злив постійно підтоплюються.
Вода в Одесі була завжди, так? Ще починаючи з Кочубія, тож з середньовіччя, так? З 15 століття. А тоді були багато річок, ну, наприклад, наші балки – це русло річок.
З водою ж була пов'язана одна з афер Дерибаса в Одесі, розповідає краєзнавець.
Дерибас. В нього було дуже багато різних афер, і одна з цих афер була, він брав гроші на риття нових колодязів. Потім в рапортах він писав, що вирито там 20-30 нових колодязів, а вони просто знаходили колодязі Хаджибею, Позначали їх на карті і видавали, як що ці колодязі от щойно вирити.
Знайти книгу про історію води в Одесі можна в бібліотеках міста або ж звернутися до автора. На цьому дослідження не зупиняється. У подальших планах краєзнавця дослідити зсуви в Одесі, а також описати печери, адже історія міста ще таїть у собі немало секретів, дивин і цікавинок.
Життя повертається до деокупованих населених пунктів Херсонської області. У Великій Олександрівці відкрився новий стаціонарний сервісний центр МВС. Замість попереднього, який зруйнувала російська армія. Селище було в окупації 7 місяців. Багато українців, які евакуювалися з південних регіонів, знаходили тимчасовий притулок в Одесі. Тут же відновлювали чи оновлювали документи, зокрема водійські посвідчення. З початку повномасштабного вторгнення в сервісних центрах Одеської області зареєстрували 140 тисяч транспортних засобів та видали 60 тисяч посвідчень водія. Про виклики перших місяців війни, а також про останні зміни у процедурах оформлення документів. Дивіться далі.
У новому просторому приміщенні сервісного центру в Одесі спокійно та впорядковано триває робота. Усіх приймають за електронною чергою. Відвідувачам оперативно надають необхідні послуги.
Мы приходили перерегистрировать машину, и все очень быстро было, и хорошо, мы довольны. <laughs> Уже все получили. Номера и новый техпаспорт.
Зовсім не так спокійно було у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії, згадують сьогодні співробітники Одеського сервіс-центру. З напливом переселенців обсяги роботи значно збільшились. Після 24 лютого на території області зареєстрували 140 тисяч транспортних засобів та видали 60 тисяч посвідчень водія.
Цифра збільшилась, оскільки ми мали велику кількість переселенців, особливо на півдні нашої області. Були випадки, коли навіть люди приїжджали там в халатах і в тапочках, в автомобілях, які мали механічні пошкодження від шрапнелі або польові осколкові пошкодження. Надавали максимальну допомогу людям, всім необхідним, включаючи там і продуктами харчування на перший час, оскільки були випадки, коли були присутні малолітні діти. Максимально надавали допомогу, йшли людям на зустріч, відновлювали документи.
Ми були вимушені на деякий час припинити нашу роботу, але вдалося все відновити, відбудувати, побудувати ще кращі приміщення. Я сподіваюся, нашим відвідувачам тут подобається і ще краще ми намагаємось працювати, щоб люди задоволені були від отримання, скажімо так, послуг. Вони до нас звернулися, ми намагаємось допомогти і військовим людям, і людям, які приїхали з інших областей, тимчасово окупованих. Тобто, викладаємося, я рахую, на всі 100%.
Оновлений сервіс-центр сьогодні приймає за день понад 300 відвідувачів. Найбільший попит на послугу обміну посвідчення водія.
Звертаються більше, може, під час війни, При втраті свідоцтв на окупованих територіях Херсону, от у нас більше з'явилося Миколаїв.
Для того, щоб поновити посвідчення водія, станом на сьогодні достатньо мати паспорта і коду платника податків. Під час військового стану наявність медичної довідки для поновлення посвідчення водія не потрібно. Для поновлення реєстраційних документів на транспортний засіб станом на сьогодні треба мати автівку і документи власника, ті самі паспорт або у вигляді книжечки, або у вигляді ID і, відповідно, код платника податків.
Обмін посвідчень також доступний і українцям, які виїхали в евакуацію за кордон, зазначає начальник головного сервіс-центру України.
Це Варшава, Гданськ, Краків і Вроцлав по Польщі. Це Берлін, який ми відкрили нещодавно і маємо вже майже 100 заявок по обміну посвідчення водія. Це Братислава, це Прага. Це в подальшому у нас буде відкриття і в інших локаціях: Турція, Німеччина.
І ще про кілька змін воєнного часу. Особливий акцент у наданні послуг роблять на цифровізацію. Все більше з них стають доступними онлайн в електронному кабінеті водія з будь-якої точки України.
Через електронний кабінет водія можна замовити індивідуальний номерний знак. Також в онлайні доступні продовження терміну зберігання номерних знаків, призначення належного користувача, замовлення та доставка посвідчень водія.
Ви замовляєте послугу і обираєте доставку до найближчого до вас куточка або відділення Укрпошти. І з'являєтесь на Укрпошту, отримуєте. Інший ви обираєте шлях, ми робимо все, ви приходите в територіальний сервісний центр виключно для того, щоб забрати виготовлене ваше посвідчення водія.
Українці, які перебувають за кордоном, сьогодні мають можливість дистанційно продати транспортний засіб, що залишився в Україні.
Якщо фізично власник транспортного засобу знаходиться за кордоном, він може видати довіреність, доручення, і в Україні уповноважена особа перереєструє його транспортний засіб на іншу особу.
Одне з останніх нововведень – процедуру дослідження транспортного засобу відокремили від процедури держреєстрації. Це дозволяє водієві бути більш вільним у пересуваннях, пояснюють фахівці.
Це, скажімо, під час переходу права власності, під час продажу, укладання договору купівлі-продажу, особа обирає зручний для нього дослідний експертно-криміналістичний центр, здійснює дослідження і на протязі 10 днів обирає зручний територіальний сервісний центр для отримання послуг, для перереєстрації.
В Одесі динаміка реєстрації та перереєстрації транспортних засобів сьогодні зростає, розповідають співробітники сервіс-центру.
До війни, з моєї практики, скажімо так, люди зверталися, привозили більше нових машин.
Реєстрація транспортного засобу, ввезеного за кордону. Зараз, на жаль, трошки ця тенденція пішла на спад, але вже відновлюється. Я так дивлюся, життя налагоджується.
Був чоловік, який більше йому 40 років, він дуже радів. Казав, що в нього це перша машина, і, ну, тобто емоції присутні, тут все ми наблюдаємо. Приємно, вітаємо всіх.
Фахівці нагадують, для того, щоб перереєстрація машини пройшла швидко і без тяганини, водіям слід бути уважними.
З появою камер відеофіксації деякі водії, порушуючи правила дорожнього руху, не завжди отримують повідомлення щодо штрафу, і для них стає відкриттям той момент, коли вони приходять на процедуру перереєстрації, і ми їм говоримо: ні, ми не зможемо сьогодні вам надати цю послугу, так як у вас відкрито виконавче провадження за несплату штрафів. Ну, бувають і такі моменти, на тому ми тут і працюємо, повинні це висліджувати.
На сьогодні в Одесі працюють 4 територіальні сервісні центри. В Україні їх 168 і мережа продовжує зростати. Нове відділення замість зруйнованого російською армією відкрили в деокупованій Великій Олександрівці на Херсонщині. Режим роботи всіх сервіс-центрів в Україні однаковий. Звернутися можна з вівторка по суботу.
Про всі ці та інші важливі події ми розповімо в наших наступних випусках.